Щоб американці все-таки сприйняли нашу незалежність. Тому що позиція була категорично проти, щоб Україна отримала незалежність і виходила з Радянського Союзу. І потім нас почали бити по голові. Пан Тарасюк, який там був заступником міністра закордонних справ, а перед цим він департаментом контролю над озброєннями керував, і він відверто говорив, що ну нам говорили, віддавайте ядерну зброю в обмін на визнання незалежності України.
За словами одного з авторів декларації про незалежність Володимира Василенка, у той час стояв вибір між здобуттям ширших прав і незалежності та збереженням ядерного арсеналу. Тобто відмова від ядерної зброї була пропуском до світового визнання і отримання незалежності від СРСР. Тобто жодних або-або.
Усе міжнародне товариство дуже сильно тисло на Україну, кажучи ні. По-перше, ядерну зброю віддасте, а потім ми з вами будемо розмовляти і все. А на той період для України головною метою було міжнародне визнання на широкому рівні.